Покажу, що їсть мій чоловік за день для схуднення. Він уже схуд на 47 кг, і це без спорту, лише на харчуванні. І так, на сніданок у нього були відварені яйця та вівсяна каша з насінням, льон, соняшник та гарбузки.
Сірий, що в нас сьогодні на другий прийом їжі?
Макарони з кальмаром і овочевий салат з огірків та помідорів. Також рукола добавлена.
На наступний прийом їжі була тушкована квасоля у томатах, овочевий салат, заправлений оливковою олією, та запечена у духовці риба шпага. Далі була знову квасоля, але уже з відвареним філе індички, оливками та свіжим огірком. До речі, овочі та салати ми завжди солимо. Далі була кава без цукру чорна та декілька чорносливів. І на останній прийом їжі у нього було запечені баклажани з яловичим фаршем. Ось так вони красиво виглядають у розрізі, та зелене яблучко.